Протягом минулої доби під ворожими обстрілами перебували населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів.
У селі Вільхуватка Куп'янського району обстрілом пошкоджено будинок. Сталася пожежа. Внаслідок обстрілів селища міського типу Ківшарівка та села Курилівка Куп'янського району сталися лісові пожежі. Близько о пів на дванадцяту в селі Рубіжне Чугуївського району на власному подвір'ї цивільний чоловік сорока чотирьох років підірвався на міні типу «пелюстка», госпіталізований в стані середньої тяжкості. Біля дванадцятої в районі села Андріївка Ізюмського району у полі на невідомому вибуховому пристрої підірвався комбайн. Постраждалих немає.
Рятувальники звітують, протягом доби ворожі війська спричинили одну пожежу своїми обстрілами.
Близько шістнадцятої ворог завдав обстрілів по приватному сектору села Курилівка Куп'янського району Харківської області. Внаслідок ударів горіла хвойна підстилка лісу на площі близько одного гектара. До гасіння пожеж залучались дві одиниці пожежно-рятувальної техніки та сім чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. О вісімнадцятій пожежа була ліквідована. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, окупанти здійснили чергову спробу просунутися в районі Сіньківки Куп'янського району. Під вогнем наших захисників ворог відступив з втратами. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.